У Первомайську, як і в більшості міст України, 21 травня відбувся парад вишиванок. Люди, одягнені у національний одяг, зібралися на центральній вулиці міста біля медичного коледжу.
Хотілося б започаткувати цю гарну традицію у нас у місті, адже, одягаючи вишиванку, відчуваєш якийсь певний дух своїх предків, культуру свою, відчуваєш себе частиною цієї великої нашої країни.
На запрошення організаторів відгукнулося близько 40 первомайців, найменшим 2-3 роки. Всі прийшли за власним бажанням, розповідають учні п'ятої школи.
Ну, я хотів як підтримати свою країну, щоб всі знали, що я українець, що я за Україну.
Показати, що я патріот своєї держави, своєї країни, підтримати країну, показати, що ми дружний народ.
Більшість учасників параду прийшли в білих вишиванках, однак дехто в чорних. І це не випадково, розповідає Олексій.
Чорна вишиванка, вона є більш траурнішою. Біла вишиванка надівається на свята якихось, на праздничні дні. А так як у нас сьогодні і свято, і також то, що в країні відбувається АТО, де хлопці гинуть, я вирішив одягнути більш траурнішу вишиванку в зв'язку з такими подіями на Донбасі.
Близько 18-ї години учасники маршу колоною пройшли вулицею, по дорозі співаючи гімн та вигукуючи патріотичні гасла. Кінцевою точкою маршруту став сквер Перемоги, де саме завершали плетіння маскувальної сітки для снайперів, що теж було присвячено Дню вишиванки.